Ти думаєш, що це прищ? А це привіт від вірусу папіломи людини. Папіломи не декор. Спочатку ти ігноруєш, потім купуєш крем за 500, потім мазь за 800, потім гуглиш, як припекти, щоб не залишилося шрамів. А потім думаєш: та це, напевно, нерви. Це не нерви, це токсини. Та вони ж маленькі. Ну і що, у всіх є. Це не мінімалізм. Це відкладена хвороба. А тепер уяви, не мажеш, не ріжеш, не припікаєш, а просто чистиш організм зсередини. І вони самі йдуть без болю і без сліду. Звучить як фантастика для тих, хто не пробував так. Не віриш — не треба. Але коли шкіра скаже «дякую», згадай, з чого почалось. Із плямки, яку ти назвала «нічого страшного». Напиши «папілома» в коментарях, розкажу, з чого почати. Бо якщо тіло вже говорить, час таки послухати.